Привіт, дорогенькі наші глядачі! Як ви бачите, Булаточка працює і вночі. Починаємо з віршів. Ну і саме зараз я хочу вас познайомити з мотоблочками, які підготував наш сервіс або локація «Мій сервіс». Це Weima, топчики, дизельний мотоблочок А шість DIFF, потужність шість кінських сил, бензиновий мотоблочок Weima тисяча сто С шість, це мотоблок з ногою розблокіратором, мотоблочок Weima DELUXE Prestige і мотоблочок Prestige шістнадцять кінських сил, бензиновий. Ну і саме сьогодні у мене є можливість познайомити вас саме з цими мотоблочками і потроху розповісти вам про Веймочку. Веймочка – це топ-виробник, який має надійний двигун, це ви вже знаєте. Надалі двигун поєднується з коробкою чотири плюс два, яка має ходозменшувач, ось так збільшені, зменшені, і має унікальну можливість вмикання-вимикання валу відбору потужності, на яку буде встановлюватися активна фреза. Ну і стоїть нога-розблокіратор. Саме за допомогою цієї опції є можливість ось так ось легенько працювати. Ці мотоблоки йдуть в комплектації вже з фрезою, тобто можна її використовувати на ось коліс, ну і додатково придбати собі активну фрезу. Як ви вважаєте? Хочете, я запущу цей мотоблочок? Ну давайте по черзі буду запускати знайомства мотоблочок. Дизельочок, зима. Додаю оберти, ставлю стоп двигуна, підходжу, прокачаю обов'язково. Верхня мертва точка. О! Для тих, хто полюбляє дизель, мотоблок, аналог автомобіля Ланос. Досить надійний, є всі запчастини. Вижав зчеплення. І ось так. І ось так. І ось так. Нейтраль, реверс і назад. Як шипоче двигун, а? Ну, хто бажає дизельочка, є дизельочки, Weima дуже гарний виробник, тому рекомендуємо. Бензинчик. Ці мотоблоки вже підготовлені для наших підписників, але я не можу вас з ними не познайомити. Нейтралічка, стоп двигуна, оберти прибрав. Хочу ще вам раз нагадати, що саме ці мотоблоки бензинові, дуже перевірені, аналог автомобіля Ланос. Щоб ногу не зжати. Так, трохи незручно. Ось так.
Як запускається двигун, а? Шипоче. Додам трохи обертів. Як ви бачите, bulatochka працює і вночі. Щеплення. Ну і також все працює. Досить легенький, досить зручний. Ну, як ви бачите, мотоблочок не ремінний. Коли з'явилась понижена швидкість, наскільки легко стало з цим мотоблоком працювати. Ну і зараз хочу, щоб ви поглянули, наскільки зручно користуватись мотоблоком з електростартером. Дизель дев'ять кінських сил, коробка чотири плюс два, диференціал, дванадцять колес. Наскільки ж він красивий. Це мотоблочок, можливо, ваш, можливо, ні. Так, оберти ось так. Надалі, що я зроблю? Флажочок декомпресора. І, і ось так. Ну, подивіться ж, який красивучий мотоблок. Нейтрал. Перша. І поїхали! Ось так. Ось так. Шипоче двигун. Ось так. Тепер сюди. І ось так. Щоб мотоблочок, отак навіть привітаюсь, заглушить. Ось так. Ну і зараз світло вимкну. Переходжу до улюбленця, бензиновий престижик. Оберти прибрав. Стоп двигуна, хоп. Надалі закриваю заслоночку. Бачите, вже на помацки. Так, є ось так. І завів. І заслоночку на місце. Звичайно, освітлення додаю трохи обертів. Вижимаю щеплення. І поїхали. Ну і назад. Ось так. Щоб мотоблочок заглушить. Ну, шановні, ось така техніка Weima. Prestige бензин.
Prestige Weima Deluxe дизель, мотоблочок бензиновий Lanos чотири плюс два, нога DIFF, є без ноги DIFF, трохи дешевші, сім кінських сил, дуже надійна техніка. Ну і, звичайно, наш з вами дизель, дизельок, шість кінських сил від виробника Weima. Також чотири плюс два, нога DIFF. Все є в наявності, шановні. Чекаємо вас в коментарях. Задавайте питання, на всі відповім. Дякую, що дивитесь наш канал.